Поїхали розминочку. Обов'язково розігріваємо тіло. Ручки в сторони, на плечики. Нагадую, скачемо в батут, не вгору, а все зусилля вниз в батут. Вгору ручки. Дихаємо. Чотири, три, два. Перед собою руки. Більше заводимо. Чотири, три, два. Носочок на місці. Ручки. Махаємо вгору. Ще. Чотири, три, два. Колінко вгору. По два. По одному. Посміхаємося. По два. Open. Колінком в серединку. Злегка плечики нахиляємо вперед. По два. По разу. Біг вгору. Добавляємо ручки. Ручки в сторони вгору. І на місці basic. Дві ножки разом. Ручки вниз, дихаємо. Розводимо ножки, ручки вниз. Більше стрибочків вниз, в батут. П'ятка вперед. По два. По разу. По два. По разу. По два. По разу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага, straddle. Ще. Дихаємо. Вищі руки. Перед собою ручки. Чотири, три, два. Увага, захльост. Дихаємо. По два. Ще по два. По чотири. Один, Два, три, чотири. Навхрест колінко по разу. По два. По разу. По два. Увага, jump side два. По разу. По два. По разу. Носочок вперед, ручки бігові. По колу. Ще вперед. Дихаємо. По колу вліво. Сокіл. Носок п'ятка. Ще так чотири. Ще два. Basic на місці. V jump, розводимо ножки. Basic зводимо. V jump. Ліва носочок. З лівої. Ліва. Ліва. По два. По разу. Ліва колінко вгору. По два. Ще по два. По чотири. Ліва, права. Ще чотири ліва. Права чотири завершуємо. Увага, присід. Раз, два, три, чотири. На носочки. Раз. На п'ятки. Ще робимо десять перекатів. Дихаємо глибше. Оп. Оп. Чотири. Три. Сідниці нижче. Два. Один. Взялись за каркас, вирівняли ножки і відтягуємо таз назад. Чотири. Три. Два. Один. Кругла спинка. І прокручуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Права ножка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Один. Сходимо з батута. Чотири, три, два. Один. Переходимо направо. Чотири, три, два. Один. Сходимо з батута. Чотири, три, два. Один. Завершуємо наліво.
Чотири, три, два, один. Стаємо бочком. Нахиляємо корпус сорок п'ять градусів і пружинимо ножкою дванадцять разів. Раз. В спині прогину не робимо, напружуємо сідницю. Видих вгору. Відчуваємо, як наші м'язи сідниць пропрацьовуються ще. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримуємо в статиці. Напружте ножку, уявіть, що я вам камінь положила на п'яточку. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Повертаємося. Ліва ножка працює. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Видих вгору і напружуємо сідницю. Ще. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримуємо статиці. Максимально напружуємо сідницю. Уявляємо, що п'яточкою тримаємо камінь, важкий камінь. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Поїхали далі. Ручки. Права ручка до плеча лівого і навпаки. Хлопаємо. Чотири, три, два. Кік вперед. Мах, мах, мах. Вище. Чотири, три, два. Махаємо ручками вгорі. Ще. Чотири, три, два. Left side. Мах, мах. Вище. Чотири, три, два. На місці біжим. Швидше, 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 швидше. І високо. Ще. Чотири, три, два, один. Баланс. Дихаємо. На колінко ножка і присід тримаємо. Змінюємо ножку. Присід чотири, три, два, один. Права ручка за таз, ліва над головою. Чотири, три, два, один. Ліва. Чотири, три, два, один. Ручки на ручку. Три, два, один. Кругла спинка. Плечики. Ручки. Дихаємо. Сильніше. Ще сильніше. І мах вгору. Вище вух ножки. Ще. Чотири, три, два. З лівої біжимо вгору.
І кік вперед. Махаємо. Кач. Дихаємо, глибокий вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Вдих. Видих, кач. Ручки. Чотири, три, два. Ліва навхрест, колінко. Ліктем черкаємо до колінка. По два. Ще по два. Страдл. Вище ручки. Перед собою. Дихаємо. Чотири, три, два. Ліва захльост ножка. По два ліва захльост. Ще по два. Ліва носочок вперед. По колу вліво. Ще. Jump side два. Батут сильніше. По разу. Чотири, три, два. Побігли з лівої вгору. Ручки. Ручки вгору. Кік з лівої вперед. Мах. Дихаємо. Чотири, три, два. Open ліва. Ручки. Через стрибок. Колінком в серединку. Чотири, три, два, один. Кач. Відновлюємо дихання, глибокий вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Кругла спинка. Зараз будемо все робити по вісім. Разом зі мною. Кач. Ручки.
Чотири, три, два, вісім, left side, права ножка. Вище. Чотири, три, два, вісім, колінко праве вгору. Чотири, три, два, вісім, навхрест, праве колінко. Чотири, три, два, захльост, вісім, права. Чотири, три, два, переходимо на ліву і ліва. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, вісім, knee up, ліва. Чотири, три, два, один, навхрест. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, вісім, захльост, ліва. Чотири, три, два, один, носок, вісім. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два. П'ятка вісім. Раз, два, три, чотири, ще чотири, три, два. Лівий носок вісім. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два. П'ятка вісім, ліва. Раз, два, чотири, три, два. Крос вісім разів. Два, три, чотири, чотири, три, два, один. Jump side по два. По разу. П'ятка вперед. Носок в сторону. П'ятка. Носок. П'ятка. Носок. П'ятка. Basic. На місці стрибаємо, стрибаємо. Ножки розводимо. Ще чотири, три, два. І та jump. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Вище ручки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Jump front вперед, ручки. Раз. Вниз. Вниз. Добавляємо straddle. Розводимо. І назад вертаємося. Ще так. І по разу.
Побігли. Колінком в сторону. Вгору колінком. Ще. Чотири, три, два. І V-jump. Basic. V-jump. Оп. Ще. Basic з'єднали ножки. Побігли за кльостом. Ще біжимо тридцять секунд. Вперед поверніться. Право. Добавляємо крос і носочок. Крос. Ще так. Ще разочок. П'ятка вперед. Захльост. Навхрест колінко. Високо чотири рази. Раз, два, три, чотири. Побігли. Чотири високо. Побігли. Вісімерка, вісім left side. Чотири, три, два, вісім, knee up ліва. Чотири, три, два, навхрест вісім, ліве колінко. Чотири, три, два, захльост вісім ліва. Чотири, три, два. І права. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, knee up вісім. Чотири, три, два. Навхрест. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два. Захльост права вісім. Раз, два, три, чотири. Ще чотири, три, два. Крос вісім. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два, один. Jump front два. Раз, два. Додаємо straddle. Раз, два, три. Вернулись. Вперед. Розвели. Jump back вернулись. По разу.
Ще. Чотири. Три. Два. Один. Носочок через basic. Понижаємо пульс. П'ятка. Чотири. Три. Два. Молодці. Вдих. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Ручки на ручки і нахиляємося, тягнемось. Дихаємо. Чотири, три, два. На п'яточку ножка, рівненька спинка. Грудна клітка тягнеться до стегна. Тримаємо, тримаємо. Змінюємо ножку. Нижче. Чотири, три, два, один. Сходимо. Чотири, три, два, чотири, три, два, один. Круглою спинкою піднімаємося. В плечиках назад. Чотири, три, два, один. І після цієї кардіонагрузочки переходимо на силові вправи з резинками, з тіриксами, просто за рахунок свого тіла, за посиланнями, які я вам залишу.